Я думаю, що багато хто мене знає, хто мене не знає, то знають продукцію нашого підприємства. Це Дніпропетровський хлібзавод номер дев'ять. Я президент цієї компанії. Порядка тисячі осіб працює в даній сфері. Напевно, тяжко розібратися сьогодні виборцям, за кого голосувати, тому що кожного разу перед виборами нам багато чого обіцяють, обіцяють дуже красиво, розказують дуже красиво, а потім ми завжди маємо те, що ми маємо завжди. Або владу таку саму, як і була, а, як правило, ще гіршу, чим була. Чому саме з «Батьківщиною» і з Олексієм Григоровичем ми йдемо в одній команді? Напевно, тому що підібрана зовсім нова команда, команда людей, які ніколи не були зав'язані ні в яких корупційних схемах, людей, які працюють на виробництві, знають проблему не тільки поверхню, а знають проблему і ззовні. Люди, які живуть в місті Дніпропетровську, які люблять місто Дніпропетровськ, батьки живуть в місті Дніпропетровську, діти живуть в місті Дніпропетровську, внуки живуть в місті Дніпропетровську, які хочуть, щоб було будуще і дітям, і внукам, які хочуть, щоб наші діти не в'їжджали за кордон учитися, а училися в рідній Україні, щоб наші діти не, не уїжджали за кордон на П М Ж, а жили в Україні. Тому от така підібрана команда, яка знає проблеми і е, бізнесу, і малого, і середнього, і великого бізнесу, знає проблеми і е, охорони здоров'я, знає проблеми і освітні проблеми, знає проблеми комунальні, а саме головне, знає, як ці проблеми потрібно рішати, тому що ми самі, ну, хозяйственники, скажімо так. Тому я не буду розказувати всі ці проблеми, всі ці проблеми всі ми знаємо, і всі кандидати розказують за них, і ліфти, і дороги, там теж можна розказувати дуже багато, і сміття там, і так далі, і так далі. Але всі розказують кожного року, кожного вибору ці проблеми, і ніхто ніколи їх не рішає. Тому підібрана нова команда нових людей, які, я думаю, якщо прийдуть до влади, всі ці проблеми будуть рішатися. Тому що ми патріоти міста Дніпропетровська.
Дуже вам дякую, ще будуть питання журналістів. І зараз я надам слово Ользі Павловні.